Ухвалили рішення з двадцяти семи питань порядку денного за менш ніж годину роботи. двадцять п'ятого жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
Прийнято ряд важливих питань, серед них це схвалення і затвердження актуальних програм. Це і програма розвитку цивільного захисту нашого міста на дві тисячі двадцять другий рік у частині виділення коштів для придбання генераторів. Я вже говорила про те, що відбулося засідання депутатської комісії, бюджетної комісії і житлово-комунальної. І я не перестаю говорити і дякувати депутатам за порозуміння. Всі одноголосно проголосували, що нам треба виділити кошти і придбати генератори. Це генератори для тих захисних споруд, які на сьогодні перебувають на обліку і використовуються на випадок надзвичайної ситуації. Надзвичайної ситуації. Також в цій програмі передбачено виділення коштів для придбання резерву продуктів харчування на двісті п'ятдесят тисяч гривень, придбання палива для генераторів. Ну і, звичайно, треба нам у такі сховища, такі сховища нам треба забезпечити лавками для сидіння. Тому у цій програмі передбачено понад двісті тисяч гривень для виготовлення і встановлення лавок для сидіння у, у цих захисних спорудах.
Також на засіданні виконкому було схвалено та затверджено дві міські цільові програми у галузі медицини.
Прийнята е, програма досить актуальна. Це програма надання е, медичної допомоги дитячому населенню. Треба дякувати, колектив працює на сьогодні, укладено немала кількість пакетів і укладено службою охорони здоров'я, але не вистачає в місяць двісті, кожного місяця не вистачає двісті тисяч державної субвенції. Тому ми протягом року додаємо ці кошти, це незначні кошти, і сьогодні виділено дев'ятсот тисяч гривень, щоб не було заборгованості з виплати заробітної плати до кінця дві тисячі двадцять другого року. Програма інша – це програма надання вторинної медичної допомоги, це також для виплати заробітної плати. Не вистачає державної субвенції нашій центральній міській лікарні. Ми вже в цьому році виділяли близько п'яти мільйонів для виплати заробітної плати. І сьогодні схвалена і затверджена програма, і ми з міського бюджету додаємо для виплати заробітної плати всій медичній галузі центральної міської лікарні одинадцять мільйонів сімсот двадцять тисяч гривень.
Планується спрямувати кошти міського бюджету і на підтримку прилуцьких правоохоронців, зазначає міський голова Ольга Попенко.
Заслухали і схвалили і затвердили ще одну програму – це профілактика правопорушень в нашому місті на дві тисячі двадцять другий рік. Про що мова йде? Мова йде про те, що ми це питання обговорили, що ми, ми вже надавали допомогу нашій поліції, ми надавали допомогу у розмірі дев'ятсот тисяч гривень, це для придбання палива і для придбання запчастин для ремонту спеціалізованої техніки. Сьогодні ми виділяємо кошти, це сімсот двадцять тисяч для придбання такої техніки для нашої поліції. Ми розуміємо, що живемо дуже в тривожний час. Звичайно, що поліція працює на сьогодні активно, Охороняється наш спокій, тому, звичайно, що ми сьогодні одноголосно підтримали цю програму і виділили кошти, і сподіваємось на такий досить позитивний результат роботи, який на сьогодні є.
Не менш актуальним питанням на сьогодні є і підтримка комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний».
Була прийнята ще схвалена і затверджена одна програма – це стабілізація діяльності нашого комбінату «Шкільний». Мова йде про виділення коштів, це триста тисяч гривень для виплати заробітної плати. На сьогодні треба подякувати всьому колективу. У важкий час вони працюють, вони працювали з першого дня війни, харчували наших захисників. І тільки но розпочався навчальний процес, також комбінат «Шкільний» запрацював. На сьогодні працюють із чотирнадцяти садочків, працює в нас дванадцять садочків, працюють школи. Важко сьогодні працювати комбінату шкільному, а ми, ми підтримуємо, міська рада підтримує і надалі будемо підтримувати, бо ми розуміємо, скільки діток би не було в садочку, я завжди кажу, чи дітки, чи відвідує двадцять діток, чи сорок відвідує, чи одна дитинка, ми повинні прохарчувати і одну дитинку. Тому будемо підтримувати в подальшому. І ще раз буду дякувати всьому комбінату шкільному за таку організовану роботу з перших днів війни. І сьогодні треба сказати схвальні слова виконавчому комітету. Ми сьогодні попрацювали дуже результативно, прийняли всі рішення, і всі рішення прийняті на позитиві.